Був такий дитячий садок, до речі, який організував сам отець Ковч. Він організував той садок, і в той садок набирали дітей, але українців, тільки українців, і виховували по-своєму, виховували, змалку виховували патріотів. Змалку, розумієте, чи ні. Тобто, дякуючи, те, що робив священник Ковч, Омелян Ковч. І тут коло тої церкви був дитячий садок, спеціально такий український дитячий садок. Була вихователька, також патріотка, українка, патріотка, яка, ну, збирала дітей, дошкільнят або таке, що десь першокласників, ну і проводила певну роботу, співала українські пісень, так розказувала про всі українські історію України, доступно для дітей. Ось такий, такий спосіб, така робота була. Була читальня просвіти. Правда, під наглядом поліції польської, але все ж таки було читальня просвіти, і керівником був, головою просвіти Дмитро Кадай, сусід навіть мій, до речі. Ну, от. Що більше про це розказати? І, до речі, дуже гарно працювала. То був спеціальний клуб, український клуб, польський клуб там далі коло сільської ради, то поверховий будинок. А український, отут було, де поворот є до цвинтар. То, то, то було українське читання просвіти. Так, і там збиралися що, щонеділі люди, хоч там прийшли, польська поліція переслідувала, розганяла це все. Все одно хлоп, хлопці, дівчата дійшли, співали пісень, е, е, організовували вистави, так, драматичні вистави. Ну, а тихенько так, тихенько, незамітно, я кажу, підпільно, після служби Божий час дуже часто появлялися серед людей пропагандисти, молоді хлопці, такі, як ви, може, так, так, але розумні, виступали з проповіді, з агітацією, з агітацією, тобто підтримували національний, український національний дух. Ну і це, це відбилося на тому, що після того, розумієте, в кожному селі були, були, були десятки повстанців УПА, більше, там майже всі загинули вони всі.
А ви були на тих виставах в Просвіті?
Так, був, був, не малий був ще, але був. Так, був.
А пам'ятаєте, може, їх назви? Як то було? Яка сцена була чи що?
Та була все гарна, гарненька сцена, крісла стояла там рядами. Так, ну що ж більше?
І там вистави ставили, вистави ставили. А якісь там, я, по-моєму, так. І «Украдене щастя», і, і, що це, дуже багато ряд інших.
Ага. А було спортивне якесь товариство, «Сокіл» чи «Луг»?
Було товариство «Сокіл». «Сокіл». І от тоді, він ж, чекайте, то вже за німців було. Ні, це ж за Польщі. Я, тоді я мав десь чотирнадцять років, і то, то була сотня майже молодих, молодих хлопців. І серед них був і я. Останній четвірці. Хоч, хоч в той, той, той час було десь чотирнадцять років, розумієте.
А чим то товариство займалося?
Про що?
Чим то товариство займалося?
Чим займалося товариство? Розповсюдженням літератури. Так? Ну, і ще раз кажу, появля, появлялися пропагандисти, так? Серед, серед них, або навіть і не вели, таку, виховували людей в націоналіст, українському націоналістичному дусі.
А то за Польщі вже були ті пропагандисти?
То, то за Польщі було, і так воно продовжилося, поки і за німців, здається, що також щось там що було.
А ще нам казали, що за Польщі був Союз Українок.
А, а був ще, був, був ще, правильно, був Союз Українок.
А розкажіть про нього, хто він?
Моя, моя мама була там член, членом Союзу Українок. Ну, що, що робили? Гарно, гарно всі вони, ті, ті, ті члени того, того товариства. Гарно все, вишивка, одівалися вишивку, зустрічалися вони на збори, раз в тиждень чи скільки там. Ну і крім цього, були курси, ті, курси кулінарії, так, вишивки, що там ще, ну, ряд інших таких жіночих справ. І, і керувала, і керувала, керувала цим Союз Українок. Навіть прізвище, прізвище, по-моєму, забув її прізвище, так, так. Кадай, по-моєму.
То жінка того Кадая Дмитра була, та?
Жінка Кадая тебе же. То, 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 то. Що записано вже, так?
Ну, я собі так орієнтуюся. А була якась кооператива між...
Угу. Прошу?
Кооператива була за Польщі?
Була кооператива. А там, де зараз магазин, то є, е, е, будував той будинок, значить, один сусід, українець, віддав кусок землі і на тому куску землі поставили цю кооперативу. То було за Польщі, так? Я до школи ходив вже так. Я до школи ходив.
Мені дуже пам'яталося, як будували ту кооперативу, а я десь був в якомусь класі, і там ж була фундамент викопаний, вапно гасили. А десь котик літав. Я той котика зловив і кинув в вапно. А потім, як мене почав, <laughs> навіть бив той самий вчитель, був Площанський за це. Ну, ну, то, то, дитина була десь в першому, першому чи другому класі, я не пам'ятаю, коли, приблизно так. Ну, був такий випадок, пам'ятаю.
А вчителі в школі намагались якось полонізувати? Може, прізвище якось не так писали ваше?
Так, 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 так. Я Білецький, а було Білецький. Так, Білецький. Ясінський, Білецький. І так, і на, на, нацький, тобто польські, міняли українські прізвища на польські, розумієте, чи ні?